І всім привіт, друзі! З вами я, Денис. І сьогодні ми граємо у Age of Civilization два. Нарешті ми до цього дочекалися. Я багато разів відставляв, багато разів м- переставляв. І нарешті я якось виправив цей баг. І нарешті я зможу з вами пограти Age of Civilization два. Так. І ну, на цей раз ми будемо грати в тисяча двохсотому році. Чекай, чи можливо це? Оце що? Ага, це якесь Волинське князівство. Ні, я хочу за Київську Русь пограти. Ні, я за Київську Русь. От все. М-м, Великий князь Київський. Це доволі маленька країна, от вона. В неї тільки раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять провінцій, ну зато це в Києві. Тому я подумала, що це Київська Русь. Ну і от. Давайте тоді починати. Так, грати. От у нас є. Ми можемо. Не знаю, податки навіщо мені взагалі? Товари, ми, звісно, так беремо дослідження. Ладно, дослідження ми будемо давайте тоді на всі сто. Ладно, ні-ні-ні. Ну і військовий на нуль теж. І от лампочки, давайте приріст від виробництва давайте. Виробництво давайте і економічний ріст. Давайте ще ріст населення. Отак. Ми, в принципі, от зараз яка у нас зарплата, прибуток двісті сімдесят один. А чому не витрати? Чому не витрати такі великі?
А мені ця зарплата буде мінятися? Ладно, можливо, це поки що. Ну ладно, поки. Можливо, це доволі багато. Типу, то, що я получаю. Не знаю, поки що коли гра Другу світову або інакше, то вони просто були супер великі. Ну, все. Ну, от тут відкрито ще, тут якісь фінди, Фінлянди. Коротше, ви поняли. Коротше, як я поняв, ще не відкрили. Все, коротше, що поки що не відкрили. І Америку не відкрили, і тільки Європа, коротше. Так, от є. І мені би бажано би було щас, ну, пропустити просто хід. Чи ні? От. Е... Ой! Та куди мене закинули? Ні-ні-ні-ні. Так, ми поки що отак, отак, ладно. В принципі, технології, ладно. Слати, т, т, взяти борг, погасити борги. Більше. Давайте. Ага, мене нічого не хватає. А, давайте в Києві зробимо фестиваль. Тут теж фестиваль. І тут теж фестиваль. А тут теж не хватить. Ну, от. У мене по логіці мусить збільшитись щастя. Так. Я погіршив відносини з оцими Чехівськими. А, це Чернігівське князівство. Чернігівщини. Ага, ладно. І з... З ким якесь князівство? Яке князівство? Смоленське. А де Смоленське? Ага, вот Смоленське. Понял. Понял, принял. Отработал.
Ладно. Ту-ту-ту-ту. Можна ще отут поробити фестивалі більше. Ну, щоб, типу, вони були щасливі. Тут взагалі сто відсотків, тут теж сто відсотків. Поки що тільки в Києві найменше. Давайте в Києві інвестувати. Давайте вісімсот. Давайте десь п'ятсот. Що, давайте сюди. п'ятсот. О, інвестиція в уголь закінчилась. Ага, тут теж. І тут теж. Так, в мене економічний зріст поки що. А що там з цим Чернігівське королівство? Вони воюють з ким? Польське королівство, ні. Королівство Поль. Польське. А це де? Це? А, оце? Ну, недалеко вони не почнуть війну, і то вони двоє не мають виходу до моря. Так само, як і я. Я би хотів, знаєте що? Ну, тут ще тут дуже багато України має вже вихідів до, вихіду до моря. І це є така от подлянська, але проблемка. Бо я не маю виходу до моря. А, я не можу з ними покращити візьму.
Ну, я би хотів отут якось. Собі отут територію провести. От. Половське поле. Непонятно, що це, ну ладно. Тому це доволі така велика країна. Ну ладно. Так. Ну, як я зрозумів. Пакт. Ах, ну блін. Ладно. Дивіться, давайте зараз на, на Київщині і зараз мобілізуємо. Фух, майже тисяча. Ще сто. От, все, у мене тисяча. Ну і просто розпустимо, будемо розпускати повсюду. Ладно, надіюсь. Вона дуже велика, думаю, мені не вийде. Ладно. Я... Хто, короче, короче, хто не рискує, тот не п'є шампанського. Блін. Ладно, все. Ти мене надоїла, не знаю на що, за що, але я на тебе нападаю. Все, вот так. Вот так сюди сотку. І отак сюди сотку. Якщо не проб'ємо, ще раз будемо пробивати. Я думаю, ніколи цього не очікувала. А мене зразу вирішило по-крисерськи піти.
Ну, значить, значить, ми сюди заправляємо. Побільше. А ви? Ну, а ви що? Ну, ви йдіть далі. А що мені ще з вами робити? То тут я поділю. Ну, приблизно. Угу. Поділю на три частини, щоб більше розійтись. Тут ми взяли. У, не взяли. У, взяли. У, взяли. У, взяли. Ми сюди, виходить, всю армію перекладаємо, попробуємо сюди. Зайти половинку, щоб ще ослабити її. І от сюди, Миколаїв. І сюди. Я її ослабив, я сюди пішов, я сюди пішов. Окей. Десь трьохсотку, вроді би, я там бачив. Що там трьохсотка є. А оцю армію зводимо сюди. Ну, закидуємо. По-крисарськи, да, так вирішили поступити. Ну, значить, тобі капець буде. Зараз ми ще Крим візьмемо. Так, я, получается, сюди половину. І сюди половину. Ну і ще сюди, скоріш за все. Половину. А інакше половину сюди. А вас я перевожу сюди. Ах, він ж гад. А, ну зато я взяв його. Ага. Та-та-та. Ладно, давай я з тобою мирні переговори. Я збираю оці. Ну і оці. А він не согласився, так що він мене зненацька напав. Окей. Блін, ну там його велика вроді би армія була. Давайте тоді сюди. Ага, ладно, і всім па-па-па-па.